Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про досить небезпечну комаху – вольфартову муху. Вольфартова муха – це представник сірих м'ясних мух ряду двокрилі класу комахи. Довжина тіла вольфартової мухи від шести до десяти міліметрів, іноді до п'ятнадцяти міліметрів. Тіло, як і в усіх мух, сірого кольору, але на спинці чітко видно три більш темні смуги. Голова велика, срібляста, з парою великих коричневих фасеткових очей. Черевце опукле, з темною смугою посередині, з боків черевця є чорні плями. Лапки чорні, вкриті жорсткими волосками, кінчики лап світлі. Зимують вольфартові мухи на стадії лялечки. На початку весни з лялечок з'являються дорослі мухи імаго. Дорослі вольфартові мухи можуть живитися нектаром квіткових рослин, але дуже полюбляють злизувати гній з ранок і фекалії домашніх тварин. Тому найчастіше дані мухи можна зустріти у місцях розведення чи вигулу худоби. Вольфартова муха належить до живородних мух. Вона відкладає не яйця, а маленькі личинки, які впорскує на льоту, у рани, подряпини, слизові оболонки очей або інших природних отворів на тілі у ссавців. Може атакувати муха і людину. Зазвичай вольфартова муха не залітає у житлові приміщення, а відкладає свої личинки на людину лише на відкритому повітрі. Самка вольфартової мухи відкладає до двохсот личинок через два тижні після спарювання. Личинки вольфартової мухи викликають у ссавців, головним чином у овець, іноді кіз, коней, великої рогатої худоби, а також людини, так звані міази. Міаз – це паразитарне захворювання, яке викликане проникненням у порожнини чи тканини людського організму дорослих особин чи личинок мухлевидних видів. Інвазійне захворювання тварин і людини, викликане личинкою вольфартової мухи при її розвитку у ранах, на шкірі чи слизових оболонках природних отворів, називається вольфартіоз. Самки вольфартової мухи нападають на тварин і людину в денні години в сонячну теплу погоду. Розвиток личинки вольфартової мухи у тілі господаря триває близько восьми днів. За цей час вона виростає з півтора міліметра до двадцяти міліметрів. Личинки вольфартової мухи живляться живими тканинами тварин або людини. У людини личинки вольфартової мухи можуть вражати тканини очей, вух, ротової порожнини, носової порожнини, викликаючи у свого господаря досить болісні хворобливі відчуття.
Для росту личинок необхідна кров і лімфа, тому вони можуть виїдати тканини всередині живої істоти майже до кісток, руйнуючи при цьому як нервові закінчення, так і кровоносні судини. Вольфартова муха може відкласти свої личинки на тіло сплячої людини, тому для попередження зараження даним паразитом потрібно уникати спання на відкритому повітрі. Відпочиваючи на природі, бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.